Всім привіт, товариство! Мені двадцять сім років, і в мене було повно ілюзій стосовно цього віку, тому що коли я був підліток, коли мені було шістнадцять років, я думав, що двадцять сім – це дуже солідно. Що в двадцять сім в мене вже буде машина, дружина, квартира. І от мені двадцять сім, я думаю, ото я був фантазьор. От в тридцять тридцять железно, в тридцять тридцять все буде. Просто коли я був геть дитиною, я думаю, я, коли мені десь буде біля тридцятки, я вийду на такий рівень заробітків, що зможу собі дозволити купити кіндер кожен день. Зараз заходжу в супермаркет, кіндер тридцять дев'ять п'ятдесят. Та пиво дешевше. Але насправді двадцять сім – це дуже крутий вік, тому що це той вік, коли ти маєш однакові шанси сподобатися як дівчині, так і її мамі. А в кінці кінців подобаєшся її баті чисто як компаньйон. Я приїхав сюди конкретно вже зі Львова, я десять років живу у Львові, і прийнято вважати, що Львів – це культурна столиця. Е, я теж так думаю, але є одна річ, яку я точно впевнений, що Львів – це столиця культурної агресії. Коли я тільки приїхав до Львова, був перший курс, я щось не міг зрозуміти, куди мені йти, я щось застряг на перехресті, і мене бабця, старша бабця така, посуває з фразою «Шановний, вступіться!» І я такий «Шановний, шановний». Я дзвоню до мами, кажу: алло, мам, мене тут у Львові поважають. Я не остання людина тут. У багатьох є така асоціація, і Львів асоціюється в них з львівською кавою. Ніби у Львові найкраща кава. Можливо так, можливо. Але це понятно, що ти будеш вважати її найкращою, і що ти з неї платиш, як за місяць життя в Тернополі. Я коли перший раз прийшов в кав'ярню в центрі, я кажу, я перепрошую, ви тут лишній нуль написали. Особливо ти відчуваєш, що львівська кава особлива, тому що коли ти йдеш у львівську кав'ярню, тобі відразу мають давати скерування до кардіолога, тому що коли ти п'єш львівську каву, тебе серце болить двічі. Коли ти її п'єш і коли ти з нею розраховуєшся. От. І насправді ти відчуваєш, наскільки дорогий є Львів в плані е, кав'ярень, коли ти студент і коли в тебе взагалі немає грошей. Е, зараз не точно зрозуміють хлопці, які ходили по побаченнях, тому що я згадую свій час, коли я пішов з одною дівчиною на побачення, вона каже: мені, будь ласка, лате на кокосовому молоці і, і нічого. Тому що якщо вона встигне щось сказати після того кокосового молока, старий, ти не їсиш. Ти не п'єш, ти точно поїдеш додому на таксі. От що це буде. І, знаєте, в мене було багато невдалих побачень. Я прям амбасадор невдалих побачень. У мене було одне побачення, коли я пішов на побачення одразу з двома дівчатами. Не думайте, що я страшний альфа-самець, ні, ні. Їй просто не було з ким сестру лишити малу.
Але проблема в тому, що мені з малою сестрою було цікавіше. Вона Наруто дивилася, в крипті розбирається. Отака от мала, чесно. Головна проблема цього побачення була в тому, що ну, молодша сестра задавала питання, які цікавлять старшу. Вона до мене каже, а ти багато заробляєш? Я кажу, я лікар. В тебе є машина, квартира? Сонце, я лікар, неси мені сіль на рану. І через те, що, можливо, я лікар, до мене дуже часто от, е, е, дівчата на побаченнях відразу якось на підсвідомому рівні розказували про свої болячки. Я одного разу прийшов на побачення, і мені дівчина каже, в мене гастрит, анемія, остеохондроз. Я такий, воу, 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 шш. Давай знайомитись, Богдан. Але деколи це було дуже навіть дивно, тому що одного разу у мене було, ну, я був на побаченні з дівчиною, яка вимахувалася тим, що вона каже до мене, я за цей місяць двічі робила ем ер те. І я такий, воу, я тебе не потягну. <laughs> Це too much. Розумієте, що в чому справа? Я за національністю українець, але багато людей думають, що я схожий на людину, яка має вас спитати, вам курятина чи телятина? О. Багато людей думає, що я схожий на араба, а я їм пояснюю, що те, що я вчився в медичному, не ставить на мені клеймо. У мене навіть голова не в гелі, розумієте? Тобто... І дуже часто я стикаюся з таким стереотипом до себе, і я не розумію, чому. Одного разу я повертався після концерту в Одесі, і е, попався таксист, який дуже підозріло на мене дивився всю дорогу, ми їдемо, і він такий, таксуєш? Я кажу, ні. Він ж каже, так же ваші таксують. Я кажу, які наші? Трускавецькі? Він каже, які нафіг трускавецькі? І ми просто їхали в такій от е, тиші далі. А я, оскільки я лікар на швидкій допомозі, я б дуже хотів би до нього приїхати на виклик. Щоб він лежав, йому погано, в нього інфаркт, він бачить, що в хату заходжу я, і він такий, то ваші ще й лікують? І я такий, Емір Хамам, роздівайся. Незважаючи на те, що я сам лікар, і мені всього лише двадцять сім років, у мене є повно проблем зі здоров'ям. Одна з них – це зуби, це одна з ключових моїх проблем. І я три з половиною роки носив брекети. І коли я собі ставив брекети, я думав, що я не гарний через те, що в мене криві зуби. Я поставив брекети, зняв брекети, глянув на себе і такий, ні, батько, треба ще щось зробити. То, то вже, виявляється, не в зубах питання було. І насправді, як і у багатьох людей, в мене був дуже сильний страх відносно того, що брекети – це боляче. І мій ортодонт вирішив мене заспокоїти. Каже, Богдан, якщо ти переживаєш, спитайся у своєї подруги чи в якогось друга, які вже носили брекети. І я пішов до своєї знайомої і кажу, брекети – це боляче? Вона каже, ну це таке, ніби ти родив ротом.
А в неї троє дітей, вона шарить, про що говорить. Я думаю, це вже не та реклама, яка має бути. І, розумієте, брекети е, варто носити тільки заради одного моменту, коли ти знімаєш брекети, ти відчуваєш легкість, знаєте, таке ніби ти перезувся з чоботів одразу в'єтнамки. Але є один поганий момент, коли ти носиш брекети, це є лицемірні люди довкола, які кажуть: «Боже, Богдан, тобі так пасують брекети. Ти до брекетів такий не був». Це таке саме, якби ти сказали: «Боже, Богдан, тобі так пасує горб. Ти до горба таким не був. А ще як горб знімлять, взагалі красивий будеш». І найстрашніший момент, коли ти знімаєш брекети, це є контрольний похід до стоматолога. Я поясню, тому що я носив брекети три з половиною роки і е, рідко йду до стоматолога, і прийшов до стоматолога, і мене стоматолог оглядає, я відкрив рот, і він такий: «Так, Богдан, вам потрібно пролікувати один, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять зубів. шістнадцять зубів – це новий рот, во що це є. Може, мені взагалі не треба було брекети, може, треба було вставну щелепу просто в баби взяти, все. І я готовий. шістнадцять зубів. Просто немає нічого гіршого, ніж коли ти відкриваєш рот стоматолога і чуєш від стоматолога «О!». Бо в його виконанні це є all inclusive. Сім ночей в Туреччині з жінкою. Потім знаходить тебе пульпіт на нижній сімірці і такий: ні, це дев'ять. В Хорватії з дітьми. Це ти попав, старий. І насправді є категорія людей, яка мене дуже напрягає, оскільки я комусь розказую про те, що часто лікую зуби. У мене є знайомий, який каже: а от я ніколи зуби не лікую. Старий, я бачу, тобі пора, ну, в тебе в роті шахматна дошка, ну, роби щось з тим. І провів таку паралель, що стоматологія, фактично, це як елітний бе де ес ем-клуб. Я поясню, ви знаєте, що вам там зроблять боляче. Ви свідомо туди приходите, даєте гроші, вам роблять боляче, ви кажете дуже дякую. І приходите ще. І з кожним роком ти ходиш туди все частіше і частіше, старий розпусник, розумієш? І в нас чомусь прийнято вимахуватися, де ти лікуєш зуби, чим дорожче, тим ніби крутіше. І насправді дуже сильно відрізняється в нас приватна стоматологія від державної, тому що коли ти приходиш в приватну, тебе зустрічає мила дівчина в хірургічному костюмчику, гарно пахне в приміщенні, каже: «Доброго дня, одягайте бахіли і проходьте». Коли ти приходиш в державну клініку, тобі каже санітарка: «Куди по помитому? Роззувайся, ти не в хаті». Ти вже себе почуваєш винним. В приватній клініці ти приходиш, сідаєш в зручне крісло, дивишся якийсь серіал від Netflix. В державній клініці ти сидиш на табуретці якійсь. Тобі стоматолог розказує якийсь серіал від на Netflix не бачив, коли зуби в приватній лічив. От.
І... Але якось, я не знаю, є одна е, традиція, яка незмінна, чи ти ходиш в державну, чи в приватну клініку. Я вважаю, що це і наше українське. Перед походом до стоматолога ми чистимо зуби, як востаннє. Ми просто... І я стираю ясна до крові. Я просто, щоб сльози йшли. Я одного разу так перестарався, що дупу помив. Просто так, аби було. Чесно, на всякий випадок. Я не знаю, як воно далеко зайде. З вами Богдан Вахнич, подякував.